Тобто багато можна демонструвати, показувати свою віру через обрядовість. Я не кажу, що це обрядовість, вона не важлива, вона дуже важлива. Через звершення молитви, дотримання посту і інше. Але чи буде це прийнято Аллахом насправді? Це питання. Зверніть увагу, що каже Всевишній Аллах в Корані. Ми займемося вчинками, які вони робили, та перетворимо їх на розвіяний пил. Тобто мусульмани, особливо зараз в сучасному світі, концентруючи увагу на питаннях віри, акиди, а потім обрядовості, намазу, посту і так далі, забувають про інше. Про те, що малий гріх, він насправді, коли його багато, по краплі, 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 як каже Аллах в Корані, так, він перетворюється в великий гріх. А великий гріх після того, як їх людина робить з дерзостю, він може перетворитися взагалі в ніфак, в великий ніфак. Куфр перетворитися може. І потім, що каже Аллах? Аллах субхану ва тааля накладає печатку на його серце.